На двадцять четверте січня у Польщі заплановано великий протест фермерів через, зокрема, наплив сільськогосподарської продукції з України. Про це пишуть польські ЗМІ. Так, організатори закликають усіх трактористів і сільськогосподарські організації виїхати технікою на вулиці у більшості воєводств, аби привернути увагу до складної ситуації в галузі. Акція триватиме з дванадцятої до чотирнадцятої години. Президент Національної ради сільськогосподарських палат Віктор Шмулевич заявив, що від імені правління Національної ради сільськогосподарських палат підтримує акцію протесту, заплановану на двадцять четверте січня. Зазначається, що протестувальники хочуть привернути увагу до ситуації у польському і європейському сільському господарстві, заборонити вільне ввезення української сільгосппродукції і наплив продуктів харчування. Також є вимоги, які стосуються і змін до політики Польщі Є С у цій галузі, як от збереження ставки сільгоспподатку на рівні дві тисячі двадцять третього року, відміна політики так званого зеленого курсу і лояльні програми кредитування.